Пам'ятник Героям Небесної Сотні відкрили у Христинівці. Кількасот людей зібралося, аби віддати шану загиблим героям. Водночас зо два десятки сільських громад району представили своє бачення української світлиці, аби нагадати про цінність народних традицій.
Ось так, під звуки мелодії, яка супроводжувала героїв Майдану в останній путь, нині відкривають пам'ятник на їхню честь. Сотні людей зібрались, аби вшанувати загиблих.
Виразити свою солідарність тим молодим людям, які боронять Україну, боронять її незалежність на Сході. І сьогодні на нашому заході ми бачили цілий гурт молодих юнаків, які повернулися з району бойових дій. Багато з них мають поранення. І дуже приємно спостерігати те, що як гаряче, тепло зустрічають цих молодих людей, цих борців за Україну місцеві мешканці.
На свято Покрови чиновники обіцяють встановити ще один пам'ятник загиблим і живим воїнам АТО.
Пам'ятник цей був задуманий з перших днів, коли я став на посаду голови адміністрації. Я сказав, що ті хлопці, які зламали хребет режиму Януковича, поклали свої молоді життя, їх, відповідно, повинні ми увіковічнити, завжди пам'ятати про їхній подвиг, про їхню жертовність.
Водночас з відкриттям спомника у Христинівці відбувся конкурс на кращу українську світлицю. Зо два десятки сільських рад представили свої варіанти чільної кімнати української оселі. На огляд вони виставили національні поробки, страви та вишиванки.
Звісно, частинка душі вкладена і в коровай, і в кожну страву, і в вишиванки. Це люди, які пожилого віку, вже бабушки наші, мами вишивали. Вони з радістю віддали, щоб принести на свято і показати іншим людям, як ми святкуємо це свято.
Організатори кажуть, подібні заходи планують влаштовувати і надалі, аби показати єдність українського народу та багатство його традицій. Ірина Васюра, Олена Башлик, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.